Добрий день. Я вам показував вже в минулих відео мою колекцію годинників. Але в цьому відео я не хочу показати колекцію, але просто поговорити про мої правила в колекції. Я надіюсь, що вам ця тема не є задуже інтересна і ви можете просто слухати і засинати або тримати концентрацію на чомусь іншому. Так що починаємо з першого правила. Перше правило — це в мене максимальний номер годинників може бути тільки 10. І в мене є взагалі більше, ніж 10, але я їх не рахую в колекції, тому що я їх ніколи не вдіваю і я їх тримаю просто для сентиментальних. Бо вони мають сентиментальну валюту до мене, можна сказати. І я маю тут 10 годинників переді мною і хочу показати, чому вони іменно поставлені по таких рядах і чому вони зовсім тут. Так що, якщо я хотів би новий годинник купити, я би дуже рідко не продав годинник. Наприклад, якщо би я не хотів більше цей годинник мати. Це є Suunto Observer. Це є якби дуже твердий, мощний, дигітальний, типу електричний годинник. Перед цим Різдвом я хотів замінити цей годинник. Я його заміню, але я його поставлю в іншу коробку, де я не буду його дуже часто вдівати, але все одно не хочу його продавати і не хочу поставитися з ним. Не хочу прощатися з ним, можна так сказати. Так що я поставлю, може, на екран, який я годинник хочу мати замість нього. Буде практично дуже подібно до цього. Але це є Casio FW20, я думаю. Це є один з моїх найновіших годинників. І я хотів мати такий дуже плоский і дешевий годинник. Він тільки мені коштував 20 з чимось фунтів, і це не є багато грошей практично. Так що я купив його, щоб просто мати на всякий случай, якщо я не хочу вдівати дорожче щось, або не хочу подразнити, наприклад, оці. Або якщо я йду в Лондон, в центр, тому що там буває таке, що в людей крадуть годинники, особливо якщо вони знають, якщо годинник має багато валюти, але всі знають, Що Casio це є дешеві годинники, так що красти їх не треба. І я хотів мати якби твердішу модель, таку подібнішу більше до цього, тому що цей практично неможливо поламати, а цей можна зламати дуже легко. Так що це є перший приклад правила, що якщо би я хотів поставитися з цим, я би замінив його, поставив цей десь інше або продав. І це правда, наприклад, якщо я би хотів продати оцей годинник, я би замінив його чимось подібним. Або просто замінив. Це перше правило. Друге правило в тому, що я дуже стараюся сильно не купляти годинники просто так. У мене тут є багато годинників, і вони всі мають повід, щоб тут бути. Наприклад, оці два Seiko. Вони є як брат і сестра. Вони разом прийшли до моєї колекції, і я не хочу їх розділяти. І це теж було як вони, це не був подарок, я їх, можна сказати, я їх купив, але купив їх працею своєю, а не грошами. Так що я їх не хочу, і вони теж це є класичні годинники від Seiko, які вони більше не виробляють. Так що я їх завжди буду тримати в колекції. І, наприклад, цей годинник я би ніколи не продав, тому що це я його собі сам купив як перша велика покупка з того часу, коли я купив свою квартиру з моєю, можна сказати, жінкою. Ми дуже довгий час нічого не купляли інтересного для себе. І коли ми купили свою хату, нам вже не треба було так сильно збирати гроші, тому що ми вже купили на те, що ми збирали. І це була моя перша покупка, і це є до сих пір один з моїх найлюбиміших годинників. І навіть 20 років після цього моменту, після цього відео, я все одно буду це мати в колекції, воно мені буде нагадувати мою першу квартиру, тому що навряд чи через 20 років я ще буду тут жити. До чого я говорив? Я хочу дуже-дуже рідко купляти годинники, як ці, тому що цей я купив просто так. Я не думав дуже сильно, це був якби імпульсивна, це була імпульсивна покупка цього годинника. І я дуже не жалію, то, що я його купив. Воно мені дуже-дуже подобається. Оця траска. Це є дуже твердий метал, його він вже рік з половиною має і зовсім не має ніяких подряпин.
Це не є простий метал, там вони мали якийсь процес, щоб зробити його набагато твердішим. І я не хочу мати дуже багато випадків таких, що я імпульсивно щось купив. Я хочу купити щось, якщо я купив свою першу квартиру, або поміг комусь, або це був подарок, як цей і цей. Оце, наприклад, я вже говорив в минулих відео. Я цей годинник ніколи не... Я його ніколи не продам, ніколи, ніколи його нікому не віддам, тому що це є мій самий перший механічний годинник. І це був подарок від батька моєї жінки. Так що він для мене дуже важливий і плюс мені дуже подобається. І це було друге правило. Я маю дуже сильно старатися, щоб не купити імпульсивно годинники. І це не завжди буде правильно. Як сказати, це не буде за таке правило, що я завжди його слухаю, тому що, наприклад, оцей годинник, я хотів його дуже сильно, і він був дешевий, так що я дуже багато грошей не втратив цією покупкою, так що можу собі дозволити. Але загально має бути мені трошки складніше, щоб зробити таку імпульсивну покупку. Цей годинник, наприклад, я теж можу розказати, що в мене колись в колекції був подібний Оріс, який я сказав, що я купив, щоб святкувати то, що я зробив пропозицію женитися. І з тим годинником в мене була одна проблема, так що ми разом рішили, що мені треба його відпустити і замінити, і я його замінив оцим годинником. Це є німецький Sinn. Пишеться Sinn, S-I-N-N, але читається по-німецьки Sinn, Sinn, Z-I-N-N практично. Це є німецький автоматичний годинник і всередині шведський хід, можна сказати. Дуже, дуже красивий. Я так думаю. Далі поговоримо, як я розклав в колекції ці годинники. Ясно, що ми поставили ці два Seiko один біля одного, тому що це є той самий годинник, я їх би вдівав. Я їх вже то Я вдіваю завжди дуже в подібний час, і це є в кінці тижня. Або цей, або цей я ношу цілу суботу, або цілу неділю. Оці два зліва, це є мої, я не знаю, як по-українськи сказати, але вони електричні, вони на батарейці, ці годинники на батарейці. Я їх вдіваю, якщо я йду на пробіжку з цим, або йду в Лондон. І вони ще що подібне, що вони двоє, це єдині два годинники, які я маю, які не є автоматичні або механічні. Вони на батарейці, вони електричні і вони дуже accurate. Вони за цілий рік в них буде дуже подібний хвилина, наприклад. Вони будуть дуже чіткі. Оце я слово не міг сказати, вони будуть чіткі до години. Але ці годинники, механічні годинники, вони не є такі чіткі. Вони пропускають деколи секунду, десь там і там і там. І за цілий рік вони, може, пропущуть 10 хвилин, або, не знаю, або більше, або менше. Залежно від самого годинника. Наприклад, мій Зін, він за день пропустить 2 секунди за один день. І це не є дуже погано, це є взагалі-то це дуже-дуже добре в механічних годинників, але цей, він вже старий і всередині не є, як, наприклад, шведський якісний movement, механізм. Він пропускає, напевно, пару хвилин кожного тижня або більше. Так що ми сказали про цих на батарейці, ми сказали про Seiko. Посередині я маю своїх найдорожчих і, можна сказати, найголовніших годинників. Перша покупка і пропозиція. Так що вони мені самі важливі і вони теж, по моїй думці, мої найкрасивіші годинники, якщо я їх поставлю один біля одного. Наступне, і ви теж замітите, що ці два, вони є diver watches, вони мають оці круга, які можеш крутити і поставити, наприклад, таймер. Поставити, щоб побачити, скільки хвилин пройшло з цього часу. Наприклад, якщо хвилина показує тут 1, 1, 22 або 23, якщо стрілочка буде показувати тут, значить 10 хвилин пройшло з того часу. А тут вони не мають такого, тут вони просто говорять мені годину і дату. Так що це є година і дата разом тут і тут. А тут ми можемо побачити 4 руки з кожного годинника. Тут є година, секунда, хвилина.
година, і навіть є друга зона в світі. Так само тут година, секунда, хвилина і інша зона в світі, інша тайм-зона. Наприклад, можна дивитися, яка година в Австралії, або в Німеччині, або в Китаї, або в Америці і так далі. Так що це є мій розклад, як я їх поставив в коробці. І з самого ліва, це я по-англійськи скажу, вони мої tool watches, вони мої такі, їх можна бити, вони сильні і вони тримаються. І вони тримають, їх можна побити і не переживати, наприклад, як оці. Ці я би був би з ними дуже акуратним, але з цим я би не, мені все одно, якщо я їх вдарю або подряпаю, тому що в них і так є дуже багато дряпин. Вони подряпані, можна сказати, я не знаю, чи я правильно говорю. Але ви розумієте, я за цих не переживаю сильно, вони мені важливі, але, як ви знаєте, це мені дуже важливий годинник, але я не боюсь його вдарити об чомусь або подряпати, тому що він і так подряпаний. І все одно він буде триматися, я йому можу довіряти, що я його можу вдарити, і він буде далі йти. Тепер ви розумієте, як я розклав цю колекцію. Наступне правило, що якщо я купляю годинник, в мене має бути версія цього годинника на металічному браслеті. Тут це не завжди можливо, наприклад, оці во. Цей прийшов був на металічному браслеті, але вони цей годинник вже не роблять, і так само браслет теж не роблять, так що я маю цей з резини. І це теж є пластикова резинка, тут що все тримає. Браслет. Але я маю мати, наприклад, цей металічний браслет я можу зняти і поставити його тут. Цей годинник він не має металічного браслета. Загально оцей Oris Big Crown, вони мають свій металічний браслет. Але моя версія не має і ніколи не буде мати металічного браслета, так що я купив окремий від компанії Geckota. Мої любимі годинники носити на металічному браслеті. Наприклад, це називає Fine Link Bracelet, типу маленьке з'єднання браслета. Fine Link Bracelet. І тут є 5 частин. В одному лінкі є 5 частин. Раз, два, три, чотири, п'ять. А оце, наприклад, дуже подібно до цього. Це є Oyster Style, типа як Rolex Oyster Style. 1, 2, 3, і вони такі подібні. І цей теж, бачите, в браслет заходить до кінця, він знає, цей браслет, він заходить ідеально до годинника. А, наприклад, оцей він не має тут такого, він тут має дірку з обох сторін. Але все одно виглядає круто, я так думаю. І ви бачите, цей годинник теж має цей браслет, який заходить ідеально в кінець. Так само, як тут. І це було, я не знаю, третє чи четверте правило. І оці от два годинники, вони не мають металічного браслета. Цей має, але я, коли я його купив або взяв, він не мав, і я не купив, не замінив оцей браслет. Я маю інші, наприклад, котонні або найлон, або шкіряні браслети, які я деколи ношу на них. І загально я всіх їх ношу на інших браслетах кожного тижня практично. Але я маю мати хоч одну версію браслета, який металічний. І останнє правило в тому, що в мене має бути хоч один годинник, який має багато кольору. Я їх називаю по-англійськи Summer Watch, типу годинник для весни, не весни, а для літа. І цей годинник має бути дуже яскравий, і щоб був кольоровий, і мені якби, щоб я від нього усміхався, що він, ну, він дуже веселий, можна сказати так. Тому що я не хочу мати всі годинники, щоб вони всі були дуже серйозні і красиві такі. Я деколи хочу мати такий кольоровий і веселий годинник, як цей. Але цей я хочу замінити його на годиннику від британської компанії. Називається Farer. Farer. Я не знаю, чи я сказав. Я сказав, що я поставлю на екран, але напевно не буду ставити. Я просто скажу, що я хочу замінити цей годинник G-Shock. Хочу поставити замість нього G-Shock 5610U. Так називається. Це практично всі правила моєї колекції. І я не завжди буду правдивий до цих правил. Не буду до них прихилятися як до релігії, але це буде все одно. Це правила, про які я думаю перед тим, як я роблю покупку. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Дякую, що ви його подивилися, особливо до кінця. Дякую вам всім. Па-па.